Зараз хочу заспівати пісню нашого українського генія, просто світового генія Тараса Григоровича Шевченка. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, не в Україні сущим, моє дружнє послання. Така довга назва, але вона вартує в цьому творі все. Від тих часів і по сьогодення, і дай Бог, щоб ці слова входили в душу, щоб українці читали це, пам'ятали, брали собі на озброєння і щоб не повторювали цих помилок, які весь час нас переслідують, і ми спотикаємося весь час об один і той же камінь. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я окаянний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихо засівають. А що вродить, то побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на край тихий, на мою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, І дітей благословить твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ тихий невечерній знову засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І світ тихий невечерній знову засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю, благаю.
Ура, браво!
Три янголи, три долі, три путі. Четвертою була за спину путь, овиддя в обличчя, в забутті. Усе, чого навчився у приблуд, і вибирав, дивився, бачив, знав. Отак, як жив, от сходу і до доль. От доль у захід йшла гінка весна і літо з осеню, повз вервицю тополь. І три янголи відали про твердь, і про ріку, з прозорених лелек відгонили недовідому смерть, відводили од нурту небезпек. І три путі, три ангели у клин зійшлися, їх лиш там упізнають. У вузлику сонця був полин. До ніг лягала вже четверта путь. Тиша, тиша, якої не стало. Вервиця тиша. Тліють сирени, ракети, мовчання, плачі. І небеса продірявлені все ж таки пишуть палену в обріях, але стрімку далечінь. Ніч, що навчилась не знати, сліпі роздоріжжя і одиноку криничку і щеми води, мами молитву прозору, прозору, аж віщу. Біль із обніжками знався, по них і ходив. Так і не втрапивши в тишу, якої не стало, вервиця тиша лишала проникливий слід, слухала глупе мовчання і зовсім помалу, наче б незряче, плела маскувальну сіть.
Мама на порозі читає псалтир. Весна пробігає повз. Літо на мить зупиняється, осінь завмирає. Мама повсякчас читає 90-й псалом. Весна повторює услід. Літо згадує по пам'яті. Осінь з тінями мимоволі шепочуть по 40 разів. Мама на порозі читає псалтир. Я тебе думкою, гнівом, руками, навіть зубами. Так, наче сила тільки отут схована нині. Ти мені мить, ти мені спротив, ти мені камінь, ти мені серце майже прорізаної насінини. Ми виповзаємо. На зерці ніч до очей спопеліла, тягну тебе поруч молитва ще б дотягтися. Душі, як віра, неперебутна, тіло до тіла, з часом глузує жорстока уява порноактриса. Скільки ще? Скільки заговори, все перетерплю. Ти не тягар мені. Ти та любов, що міцніша і досі, шепчу, бо шепчеться. Не самохідь, дихання стерте. Переступай. Тільки переступай. Ми на півдорозі. Зими, сторожа, дим. Кроки далі й далі, тихо йди. Залишай те, що чує звір. Вір йому, немов інстинктам вір. Кроки по снігу читає Бог. Вогнища зими беруть у борг, віддають глибокий видих вдих, засмальцьованим без перестанку біг. До весни вертався по воді, бо повірив, бо човном ходив, бо літав, чотири ж мав крила, протинав сновиддя й кола зла. До весни, от непомірних зим, і війну, здається, зовсім змив. Лиш за спину почасти вдивлявся, мов не знав, що там своя земля.
Терпка осінь. Всі пам'ятаєте, 13-й рік, терпка осінь і по сьогодення.
Осінь, терпка осінь, відлітають журавлі, криком стоголосим відривають від землі. Осінь, терпка осінь, в спину дихає зима, кача плине, кача Україною луна. Знов лютий минає, восьмий рік уже війна, де ж ти, любий сину, де душа твоя блука? Там, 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 мамо моя, там, холодно тут зимно, тут не один такий, як я. Ми боронили Україну, тепер тут вся наша земля. Весни прийдуть, мамо, загоять все в садах, та лиш на серці рани не спатимуть вночах. Верби там заплачуть, заспівають солов'ї, у небі закурличуть знову журавлі. Верби там заплачуть, заспівають солов'ї, в небі закурличуть знову журавлі. Там, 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 там заспівають солов'ї. Там, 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 там закурличуть журавлі. Осінь, терпка осінь, відлітають журавлі, криком стоголосим відривають від землі.
Автор слів Михайло Жайворон, автор музики і виконавець Юрій Іванець.
Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, зцілитися росами білим туманом.
І сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати ще. Ніколи не пізно пройтися стежками, якими ходили далекі прапра, і силу джерельну відчути губами, і слово напутнє прикласти до ран. Ніколи не рано прокинутись рано, що першим торкнутися сонячних струн, впустити у кров світанкову заграву і глянути в очі небесних лагун. Усьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 тисяч причин. Ніколи не пізно спочатку почати, ніколи не рано сягнути вершин. Усьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 тисяч причин. Ніколи не пізно спочатку почати, ніколи не рано сягнути вершин.
Ну, красиво.